35-річного військового Андрія Марціновського зустрічають у рідному селі Користь. У російський полон він потрапив у серпні торік на Донеччині.
Я так пам'ятаю, що як вчора воно було. Ми були на хаті ОСП. Ми перший раз відбили атаку, а другий раз після поранення вже не змогли. Більше 10 чоловік було. Ми не відбили і мусили здатися в полон. Вона зразу замочили. Шутили, але сказали, що будто на обмін. Але я не повірив.
Спочатку Андрія Марціновського вважали зниклим безвісти, а згодом стало відомо, що він перебуває у полоні.
Це був жах. Я так само не розуміла, що мені робити, я не розуміла, чи взагалі він живий, на що мені розраховувати. Спочатку він був безвісти зниклий, а через деякий час нам повідомили офіційно, що він в полоні. Все дитинство разом він мене глядів маленькою, перші кроки і так далі. Завжди він був зі мною і це було дуже болісно для мене весь цей час. Ні одної звісточки.
Звільнили Андрія Марціновського 24 серпня у рамках 68-го обміну полоненими між Україною та Росією.
Я і плакала, і сміялася, я не знала, що зі мною робиться. Я дуже рада. І плач, і сміх був у мене. Мені подзвонили, сказали, що ваш син визволено з полону. Кажу, коли сьогодні? О, каже, приїдуть на місце назначення, дадуть телефон, і він вам подзвонить. І так сталося. Він мені подзвонив, я не познала його. А хто це такий? Мам, а ти мене не познала? Просто голос його змінений.
Як вам сказати? Я зрадів.
А коли побачили рідних? Плакали, певно, так?
Плакати то... Ні, я не плакав, але в душі сльози були.
Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.